Уже традиційно в рамках святкування Дня захисту дітей у навчальних закладах нашого міста починають свою діяльність пришкільні оздоровчі табори. Тож одразу після свят другого червня у школах відбулись урочистості з цього приводу. Зокрема, в загальноосвітній школі номер один діти й дорослі підготували учасникам зміни справжній концерт. З національного гімну розпочалась святкова лінійка. Командири загонів «Капітошка», «Веселка», «Бджілка», «Діамант» та «Дружба», відзвітувавши разом з командами, приготувались до найприємнішого. Щирими побажаннями цікавого і плідного відпочинку до учасників зміни зверталися гості.
Вас чекає дуже золота пора. У дружбі, у товаришуванні. Вас чекають екскурсії, смачні страви. Для цього потурбувались вихователі. І ви ніколи, навіть якщо канікули, ви ніколи-ніколи не зупиняйтесь на досягнутому, тому що потрібно рости, розвиватися особисто. Вам треба дуже багато ще пізнати, усвідомити, аби відпочити належно і приступити з новими силами до нового навчального року.
Якщо ви хочете, щоб ваші дні, проведені в цьому таборі, дорогі мої діти, пройшли цікавими, то ви повинні не чекати, що для вас їх зроблять цікавими, а робити це разом з вашими вихователями. І я впевнена, що всі вихователі, які працюватимуть в цьому таборі, докладуть максимум зусиль для того, щоб ваші сподівання справдились.
Цьогоріч сто двадцять п'ять дітей різного віку, поділених на п'ять загонів, проведуть разом чотирнадцять робочих днів, днів нових знайомств і розваг. Впродовж цього часу діти відпочиватимуть, набиратимуться вражень та нових знань під час цікавих, розвиваючих екскурсій та заходів.
Ми цьогоріч плануємо урізноманітнити нашу роботу тим, що ми будемо відвідувати різноманітні екскурсії, походи до лісу, на луки, проводити різноманітні конкурси, веселі старти. Тож ми думаємо, що цьогоріч у нас буде весело та, вес... та цікаво для наших учнів-вихованців.
У ході відкриття діти ознайомились зі встановленими правилами і розпорядком дня. До організації активного і корисного відпочинку дітей цьогоріч долучилося чимало людей. Тож, як наголосила директор табору «Сонечко», за час зміни його мешканці отримують дійсно змістовний відпочинок.
Забезпечувати діяльність нашого пришкільного табору з денним перебуванням «Сонечко» будуть вихователі. Їх у нас десять чоловік, кожен загін має по два вихователі, медсестра, психолог, музичний керівник, фізичний вихователь, а також безпосередню участь беруть наші кухарі, які готують дуже смачні сніданки та обіди.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Одразу після урочистої лінійки з нагоди відкриття оздоровчих таборів учасники зміни приєднались до інших винуватців свята, для яких того дня влаштували цікаву і насичену розважальну програму. Зранку на площі біля П К та у фоє комунального закладу усі бажаючі могли переглянути і оцінити майстерність робіт вихованців будинку дитячої творчості і клубу «Юний технік».
На гуртку ми виготовляли кораблі. Вони зроблені з способом пап'є-маше, ну, там пошпакльоване, покрашене.
Цікаво, що окрім традиційних музичних творів у виконанні муніципального духового оркестру того дня дітей зустрічав і добре знайомий нетішинцям лелека. З найкращими побажаннями у цей день до юних мешканців міста звертались і поважні гості. Виступаючи, дорослі зазначали, що роблять все від них залежне, дбаючи про дітей, захист їхніх прав та інтересів.
Мати просто хронічне здоров'я, відповідно вашим рідним всім, мамам, татам, бабусям. Ось хочу вам також побажати спокійного, рівноважного життя, стати порядними, законослухняними громадянами нашої держави. А ми, в свою чергу, будемо намагатися допомагати вам створювати всі умови, щоб ви могли вільно і гарно проводити літні канікули, виходити в заклади, культурно-масові заклади, виступати на сценах. Створимо всі можливі умови для вашого розвитку.
Дорослі усвідомлюють і знають, ви наша найбільша цінність, ви наше майбутнє. Ми вас любимо, ми на вас покладаємося, ми віримо, що Україна в надійних руках. Мирного неба, щасливого дитинства, батьківської ласки і гарних літніх канікул.
Після офіційної частини перейшли до концертної програми. Для дітей співали і танцювали їхні талановиті однолітки, солісти і учасники відомих творчих колективів нашого міста.